В населеному пункті виявлено місце падіння ударного Б П Л А типу «Герань-два», якого не здетонувала бойова частина. Враховуючи те, що у нас тут населений пункт, існує необхідність розряджання і вивезення за межі населеного пункту цього вибухонебезпечного об'єкта.
Виявлено Б П Л А типу «Шахед два» з механічними ушкодженнями, з нездетонованою бойовою частиною термобаричною. В подальшому буде знищена.
Знищили надзвичайно небезпечно Т Б Б Ч. На місці вибуху утворилася вирва. Готов. Увага, вибух! Бойова частина благополучно знищена.
Знищення бойової частини.
Готово.
Клас.